Ось вона моя чарівна коробочка із насінням півоній. Так, мали руки дойти в жовтні, але щось пішло не так. Добралася я в грудні. Дивіться, насіннячко проросло. Це у мене Lemon Chiffon вільного запилення. Так, тут поки що не видно нічого. І ще одне у мене було Міс Америка. О, ось є паросточок. Маленький є. Ну що ж, будемо садити? Для посадки насіння півонії мені знадобиться дві частини торфу, одна частина піску і одна частинка агроперліту. Ідемо все замішувати. І так, щоб було зрозуміліше, як там по частинам, я взяла трьохлітрові контейнери і наповнила їх торфом, піском та агроперлітом. Беремо на інстаграм на відро і це все будемо змішувати. Не питайте, де мої рукавиці, бо я сама не знаю, де вони. Так, ось така структура субстрату. Він рихлий. За рахунок того, що пісочок взяли відразу мокрий, він зволожений. Додатково зволожити не потрібно. Так, це щось тут зайве. Оп. Ну і найцікавіше процес посадки. Я буду це робити вдруге. <laughs> Але вперше на відео. Тому сорі, якщо щось буде не так. Для висадки буду використовувати ось такі пластикові контейнери, здається, із ківі. Головне, щоб у них там внизу були отвори, щоб вода не затримувалась. І так, насипаємо наш субстратик. Чик-чик-чик. Я буду неповний контейнер. Тепер кожну цю насіниночку обережно беремо за насінинку, не корінчик, і кладемо на субстратик. Саме кладемо, не заглиблюємо. Тому що коли ми почнемо її заглиблювати, ми можемо цей хвостик їй відламати. А нам це не потрібно. На відстані двох сантиметрів. Просто засипаємо субстратиком небагато, сантиметр. І все. Ось мої дві коробочки повні насіння від півонії Lemon Chiffon вільного запилення.
І в якості експерименту одна коробочка залишиться зимувати поруч з усіма півоніями моїми в горщику, а другу коробочку я занесу зимувати в неопалювану теплицю. Ну і пам'ятаємо, що півонія, вирощена з насіння, може у нас заквітувати на сьомий-восьмий рік життя. Якщо ж ви не готові так довго чекати, раджу вже звернути увагу на мої півонії в горщиках, адже вони вже мають сформовану кореневу систему, нарощені квіти і обов'язково будуть квітувати у вас навесні. Повний асортимент нашого розсадника зручно переглянути на сайті Mary Plants крапка com крапка ua. Посилання в описі під відео.